Шановні колеги, починаємо роботу. На пленарному засіданні присутні керівники підрозділів виконавчого комітету, керівники правоохоронних органів міста Черкаси. Відповідно до регламенту надається час для оголошення депутатських звернень і запитів. Хто бажає виступити? Депутат Мамалига, прошу.
Шановні депутати, станом на серпень 2007 року Черкаська міська рада володіла пакетом акцій величиною 50% акціонерного товариства «Черкаський асфальтобетонний завод». На мої депутатські звернення працівники структурних підрозділів Черкаської міської ради не змогли мені надати інформації щодо теперішнього стану справ на Черкаському асфальтобетонному заводі. Відповідно до частини 2 статті 21 Закону про статус депутатів місцевих рад, прошу інформувати мене, яким пакетом акцій акціонерного товариства «Черкаський асфальтобетонний завод» на даний час володіє Черкаська міська рада. Друге. Кількість і суми дивідендів, які отримала Черкаська міська рада від акціонерного товариства «Черкаський асфальтобетонний завод» за 2007, 2008, 2009, 2010 роки. Це відповідно, це депутатське запитання, воно не вноситься в порядок денний, не обговорюється і не голосується. І ще одне депутатське запитання. Ми, як депутати Черкаської міської ради, отримали посвідчення отакого зразка, яке ви кожен маєте в руках. Я прошу інформувати мене, ким, коли, яким рішенням затверджувалась форма цього посвідчення, на якій статті закону базувалася форма цього посвідчення і хто підписував документ, який затверджував порядок цього посвідчення. Дякую.
Прошу, депутат Савенко.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, міський голова. Відповідно до статті 11 та 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад вношу депутатський запит. Начальнику Соснівського РВ УМВС України в Черкаській області, майору міліції Висоцькому Руслану Івановичу. Важкий бюджетний рік гостро впливає на діяльність у сфері комунального господарства. Мільйони гривень громада витрачає на обслуговування комунальних об'єктів, таких як дороги, каналізації, водопровід та житловий фонд. В той же час на території міста постійно відбуваються крадіжки люків та решіток зливової каналізації. В рік приблизно мільйон гривень витрачається на встановлення нових люків та решіток замість тих, що були вкрадені. Мій депутатський округ не є виключенням в цій ситуації. Близько 3 місяців тому була викрадена решітка зливової каналізації по вулиці Пастерівській біля перехрестя з вулицею Чайковського.
Приїжджала слідча група, експерти, що сфотографували місце крадіжки. Завдяки зусиллям адміністрації оптового ринку, на якому є система відеоспостереження, надані всі необхідні записи камер зовнішнього спостереження та відеоматеріали крадіжки із зафіксованим номером автомобіля та облич, передано до працівників міліції Соснівського РВ УМВС України в Черкаській області. Але й досі решітка не повернута, і автомобільний транспорт дуже часто пошкоджується. Враховуючи вище наведене, прошу Соснівське РВ УМВС України в Черкаській області поінформувати про ситуацію щодо розслідування крадіжки, що трапилась на вулиці Пастерівській біля перехрестя з вулицею Чайковського, та докласти максимум зусиль щодо повернення решітки або компенсації з боку винних. Дякую.
Ставлю на голосування про направлення депутатського запиту. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
48 за. Рішення прийнято.
Депутат Радуцький, прошу.
Шановні депутати, шановний голово, на початку цієї каденції ми прийняли рішення про передачу на баланс від акціонерного товариства закритого «Хімпобудсервіс» до міської комунальної власності гуртожиток сімейний по вулиці Енгельса 162/3. Значить, станом на 17.03 була відповідь надана така. Управління власністю міста проінформовано, що 24.02.2011 року арбітражний керуючий Руденко звернувся до міського голови Одарича з проханням відстрочити прийому передачі до комунальної власності міста гуртожитку та зовнішніх інженерних мереж по вулиці Енгельса 162/3 ЗАТ «Хімпобудсервіс» у зв'язку із завершенням ліквідації підприємства та передачею документів до міського архіву. Станом на 10.08 гуртожиток та зовнішні мережі не передані до комунальної власності. Значить, це звертався вже я, депутат Куклін звертався, це наш округ, до саме керуючих, і відповіді досі ми не отримали. Це сімейний гуртожиток, там проживають діти, стан цього гуртожитка дуже важкий. В минулому ще році, коли я там знаходився, то в прямому смислі вода, коли йде дощ, просто капає дітям на п'ятий поверх, заливає все. Я прошу депутата підтримати мій запит до обласного прокурора, щоб він перевірив, на якому стану передачі це знаходиться і чому саме вже півроку це гуртожиток не може перейти до власності міста. Дякую.
Ставлю на голосування депутатський запит. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався.
48 за, рішення прийнято.
Хто ще бажає виступити? Депутат Білоусов, прошу.
Добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Я хотів би, Сергію Валерійовичу, звернути увагу вашу, заступників ваших на формальне відношення до запитів і звернень депутатів. У мене в руках зведена інформація про хід виконання рішень другої сесії Черкаської міської ради, яку я отримав напередодні нинішнього сесійного засідання. 19 травня цього року депутати подавляючою більшістю прийняли мою пропозицію, і це стало зверненням Черкаської міської ради до Президента України та Прем'єр-міністра України щодо вирішення питання додаткового фінансування міста Черкаси для термінового виконання робіт з капітального поточного ремонту міських доріг та сприяння щодо скасування пункту 4 постанови Кабінету міністрів України від 28 березня 2011 року номер 345. Ну, по-перше, Сергій Валерійович, на кого покладено контроль, взагалі немає. Рішення виконане. Формально відправили звернення. Пройшло 3,5 місяці. Ні президент, ні прем'єр-міністр не може не виконувати закони і Конституцію. Це ми приймали не для того, щоб відправити рішення сесії, а для того, щоб питання вирішити. Якщо є інформація, проінформуйте, будь ласка, як зреагували. Тому що випуск муніципальних облігацій, про які буде нижче мова йти, це, звичайно, вихід із безвихідної ситуації, то вже мова нижче піде, таку суму не треба брати, але ви не забувайте, що щорічно бюджет повинен більше 8 мільйонів, вибачайте, да, щорічно більше 8 мільйонів повертати кошти. Це тільки за процент, а ще ж тіло треба повертати. То я хотів би, щоб повторно направили звернення депутатів міської ради до президента і до голови Верховної. Там викладені конкретні пропозиції щодо цих питань. Ще одне питання. 30 грудня, це в цій же інформації узагальненій, депутати підтримали моє депутатське звернення щодо перегляду рішення Черкаської міської ради від 29.12.2009 року номер 5-418 про надання приватному підприємству «Порядку» Богдану Сергійовичу земельної ділянки в оренду.
І я нагадаю депутатам, що ця земельна ділянка була надана біля житлового будинку по вулиці Толстого, 25 під розташування, як звичайно, торгового павільйону. Людям обридло. З одного боку, Сергій Олегович, давно вже пора актуалізувати генеральний план, тому що такі моменти у нас кожен день проходять. А з другого боку, дається відповідь, рішення виконане, обґрунтування. Додатково проінформовано, що це мене додатково проінформовано, що враховуючи вимоги статті 42 Земельного кодексу України, якщо мешканці будинку по вулиці Толстого, 25 не утворили ОСББ та не є землекористувачами прибудинкової території, відведення земельної ділянки їхнього погодження не потребує. По-перше, в земельному кодексі такого немає, що не потребує. Це перше. А по-друге, з яких це пір не дослухаємося до думки більшості жителів двох будинків, між якими торговий павільйон. І ще одне, останнє. Сергій Олегович, в свій час депутати підтримали моє звернення і відповідний департамент охорони здоров'я і соціального захисту зреагував на це звернення. Прискорено було вирішення питань про матеріальну допомогу ту, яку з свого депутатського фонду допомога матеріальна одноразова. Ну, я вам скажу так. Ну, в обласній раді, коли треба розглянути гроші в монастирище в Жашків направити, це проходить максимум за тиждень. У нас, Сергій Олегович, знову місяць-два. Як правило, півтора-два місяця. Це не повинно таке бути. Це жалюгідні, я вибачаюсь, кошти. Їх вже майже не залишилося у депутатів, але ж вони люди, які потребують, а в основному це люди на лікування. І в основному це інваліди і, на жаль, хвороба, яка не лікується. І вони ждуть, і деякі їх не дочікуються цієї допомоги. Спасибі за увагу.
Дякую. Депутат Луценко.
25-й дом по Толстого, к тому року, я непосредственно там был, там действительно есть проектная документация молодого человека на павильон. Вот. Я подъезжал, спрашивал не только у 25-го дома, а спрашивал еще у Горького 12/1, 12/2, потому что это рядом соседние дома находятся. Я присутствовал при монтаже, потому что уже до меня там уже был залит фундамент. Вот, ну, при монтаже присутствовал пластиковых конструкций. Вышло максимум 5-10 человек, которые походили, потолкались, пошумели, нас это не устраивает и ушли. Вот, поэтому, как бы, да, действительно, они несколько раз пробовали собраться даже по утворению ОСББ. Я им сказал, что могу помочь в этом. Вот, но на общем собрании дома пришло обратно таки 30 человек, 37. И они посидели, потолкались, развернулись и ушли. То есть там группа не активна, а есть действительно 5 человек, которые всегда против. Ну, как бы так не бывает в жизни. Если всегда против, ну, Это просто позиция человека.
Тим більше там не алкоголем торгують.
Но абсолютно верно. Там не алкоголем парень будет торговать. И будем так говорить, остальные жители спокойно отнеслись к размещению этого павильона.
Прошу, Віктор Федорович.
Я зовсім не згоден із позицією колеги, тому що це, пам'ятаєте, зараз модно критикувати владу. ОСББ той самий клас. Люди відштовхують людей, держава звільняється від своїх функцій однозначно. І цим самим ми кажемо, зробіть ОСББ, тоді будемо з вами рахуватися. Якщо ви кажете, що навіть 10-12 людей прийшли, вони самі активні, щоб ви знали, що в будь-якому колективі, особливо трудовому, це активних є 15-20%. Це однозначно. Але люди звертаються і не обов'язково виходять. Ну чому ми не дослухаємося до людей? От ОСББ буде і так далі. Я так, не ображайтесь, якби коло вашого будинку, чи приватного, чи того, якого багатоквартирного, поставили кіоск, і ви не згодні. От ваша реакція. Спасибі.
Хто ще бажає виступити з зверненням, запитом? Немає? Шановні колеги, на адресу Черкаської міської ради надійшло повідомлення. Депутатська група вільних демократів повідомляє, що до складу групи прийнято депутатів Черкаської міської ради Шмаєва Дениса Вікторовича та Бакашова Баймурзу Алійовича. Таким чином, чисельність депутатської групи складає 22 депутати. Голова депутатської групи Люботін.